Всім доброго дня. Ось заготовив питомцю, короче, зерна небагато. Як ви думаєте, хватить? Тут та тони чотири. А? Та може й не влізете. А? Миша завелась. Хватить їй зерна на зиму. <laughs> Надо, чув. Разрешение спросить, чи можна продати, чи ні. У миші. <laughs> Короче, отакий питомець у нас, бачите. Я думаю, жирний. А, їх два тут, а дивіться. Я думав, один. От бляха-муха. Уже порозводились. Ну нічого. Зараз будемо загружати сюди зерно в бочку. Хм. А це ще новий житель, дивіться. Тільки його щось ковбаса. О! О, це, мабуть, покупець по зерну. Туди-сюди, туди-сюди. Медленно, но уверенно. Це механізовано. Тільки треба, щоб грабарка була. Високо, страшно. Як? Роблю, но боюся. Тровим зерно.
А таким макаром, бачите. Так, переважили ось на таких вісах. Ой. Класно, як віса є, батько каже, давай переважимо, щоб цей. Ну, знать, скільки кілограм, короче. А? Беги тут, короче, по місту брали, он, бачите, є дирки. Ну, бег е, сто сімдесят гривень один. Я не знаю, що це. Це якісь добрива, мабуть. У нас тут е, брали по місту. Ну, беги такі, наче воно дирка в одному є. Ну, такі ось о, куцачки, вон, бачите. Ну, нам на перше время піде це таке. Вони на тонну, ми по п'ятсот кілограм якраз кинули. Поміряли в цьому е, п'ятсот, п'ятсот шістдесят, ні, шістсот кілограм. У цьому шістсот кілограм, а цьому п'ятсот з чимось. Ну, протруювати таке. Наче, що воно не красне, як у людей, але у нас не вийшло. Надо було сравнити, звісно, з обичною пшеничкою подивитися. Ну, є обична, можна буде набрати і подивитися. Е, тут норму більше додали, тут, мабуть, більше буде красніше, бо трошки ще на тому агрегаті не привчилися, скільки треба. Ну, приблизительно. Так що так от.
Е, ну що? <laughs> Все механізовано, да? Оця іграшка класна. Ось бачите, коли там сівалку нам віддали, ні разу не міняли ось. Оце як поставили, ми їх не знімаємо ніде нічого. А оці ось нові, ось дивіться. Це в тому році ми поміняли. Ось дивіться, вже тріщини пішли. Де воно там? Тріщини. А тут взагалі ось один.
А у нас у мішку там нема?
Та надо глянути, наверное, вже нема тих. А ці ось нові, дивіться. Крик. Хтось скаже, їх знімати треба, в погріб ложити. Та до одного міста, як воно негодне оце, то хоч ти йому ж, хоч що йому робив. Ось дивіться, ці ще як ішли із сівалкою, як ми ще брали сівалку, вони, ну, до сих пор. Їх ніхто не знімав і ніде. От яка резина, качество. А тут, а, блін. Коротше, хочемо висівати в цьому році норму меншу будемо робити. Раніше висівали вісімдесят дев'яносто штук на метр. У цьому році будемо сіяти подолянка, получається друга репродукція. Е, і що там ще? І висів хочемо зробити. Па, скільки висів будемо? Скільки висів будемо робити? шістдесят?
Наверно. Та мало, наверное, буде шістдесят.
Мало.
Чи так, як Вова?
Ну, та Вова казав, якщо дивиться, то йому привіт, конечно. Казав, що шістдесят надо.
шістдесят.
шістдесят п'ять виставимо, да? шістдесят п'ять буде нормально. І не нам нікому, да?
Да. І ні Вові, ні нам.
<laughs> Середню середину візьмемо.
Знайшов ще совєтську ще.
Ну, воно дирками, воно її поміняли, да. Скотчем надо, є скотч?
<coughs> Ой, та воно не випаде отсюда. <coughs> Давай, плоскогубці, ті. Затяжки, де вони? Чи затяжки там?
У нас такого опадів нема. А рішили ми його сіяти, да?
Рішили сіяти, бо немає с- вже смисла ждати. Вже те, що буде, те й буде. А це передавали в нас на коли? На сьогодні, на вчора дощі. Їх так, коротше, і не було. Ну, це таке. Е, біда, коротше, у нас з опадами. Думали, хоч щось буде, а їх немає. В других областях там йдуть опади, а у нас зюзьки нема. Та ну нема, та й нема. Сімка ось ось стоїть в прицепі, кому інтересно, ми її не здали. Ціну чув, що ціна начебто на неї від двадцяти до дев'ятнадцяти з половиною. Така ціна на неї. А ви пишіть, коментуйте, як вам в цьому году ціна на, та на продукцію. Бачив, сьогодні казали, дзвонились, там Серега дзвонив, що сімка, каже, по дев'ятнадцять з половиною.
Вчора дивився, казали, що дорожає.
Дорожає.
Да, там якийсь
Тільки не в нас, да?
блогер сказав двадцять п'ять буде.
Буде двадцять п'ять. Да. У них може й буде двадцять п'ять, да?
Та ні, Дніпропетровська область.
Вони цей, то він із Самари, ну, як ото, Новомосковськ. Новомосковськ же ж, а?
Молодий, молодий хлопець.
Да. Новомосковськ же ж перейменували зараз.
Самара.
Самара, да. Чи Самарський район, чи як воно там. Короче, нам правительству нема що робити так.
Тут не знали, куди їхати.
Ні, як то? Не знають, куди гроші діть. Ні, щоб щось зробити, а вони у нас як завжди.
Давай міняй, бросай ту херню.
Ти вже заморився?
Ну,
Хм.
блядь, наверное, хер витягнув, хуй.
Та ту треба надівати, наверное, там я надівав.
Ёб твою мать.
Пилюга стоїть, а ми сіємо. Короче, батько каже, поїхали, каже, вже посіємо, та й голову, каже, не будемо морочити, а то ще, каже, потом, то ще щось, ну, наче така сівба. Де кой де є зверху, ну, дивлюсь, так ще не критично. Бачите, ось.
Ну, бачите, є. Ось ось. А це піонер двадцять п'ятий був тут посіяний. Ну, є де койде. Понятно, що буде, це ж С З три шість. Ну, нічого страшного. Як щось, батько каже, якщо щось сипеться, то каже, все в землю. Зараз про травку покажу це. Тут більше, тут де койде, де мій. Ну, коротше, десь виставили шістдесят штук на метр. А це тут трошки розсипали, бачите, як. Коротше, я тут не міг клапан зжати. І воно, коротше, все висипалось сюди, бачите. Ну, така протравка. Даже руки красні. Пшеничка подолянка. Ну, така на вид. Наче. Коротше, там два фунгіцида було, влупив я його туди, намішав, батько каже, нафіга ти, каже, дофіга там, коротше, сипеш. Ну, типа, тровиш там, каже, два фунгіциди. Ну, він не знає, він каже, на що два? Так кажу, я грибу, ну один старий, кажу, вже валяється рік чи скільки, чи два вже, два, два роки. Кажу, давай і цей, кажу, вже ви. А той в тому году новий я брав дефендовський, не пам'ятаю, там десь на відео він вже попав на, на цей. Я їй туди, коротше, поналивав всяке, намішав колотнечі. І додав ще е, це ж кананін дуо від цієї мошки, там, блін, блохи, не знаю, правильно или ні. Я не сильно шарю, я то поналивав, понамішував. Якби тільки зерно було протруєне, а там хто його зна. Час покаже. Ось така дисковка буде в нас. Скільки тут, я не знаю. Та два куска посіяних. Обіцяють нам з завтрашнього дня опять дощі. Чи будуть, чи не будуть, вони неізвісно. Ну, а ми сіємо. Та вже далі немає чого ждати. Сьогодні яке там вже п'яте. П'яте. Ну, а туди далі хто його зна. Може задождіться, може повезе. Будуть опади. Ну, це сівба, а це до сівби. Отакий. Я теж тут дискував, тут така пилюга стояла, що. Ну, зато береза, он дивіться, чи які там. Не береза, ну, коротше, ви поняли, дивіться. От кудись вологу бере ще.
Ай. Ну так, бур'янів наче немає. Нема чому рости, бо сухотинь конкретно. А ви пишіть, коментуйте, як вам шістдесят, шістдесят цих на метр. Я вважаю, так ми завжди або вісімдесят дев'яносто сіяли. Це рішили менше сіять. Подивимося результат. В тисячах я вам теж не скажу, я не любитель в тисячах, а там я їм в них путаюсь. Ну, отак ось сієм. А то сусідське поле. У них тут трошки грязніше там. У нас чистіше, бачите. Так що отак от. Пилюга, бачите, яка стоїть. Є. Ось отак десь, поняв. Ну, десь з тих банок, з других, поняв, почало отак десь вибирати. Короче. Тільки почало оттуда вибирати. Це скільки? Да, да, наверное, два круга. Так що так от. Тут чотири з половиною гектара. Що тут було? Дисковка, внесення перед дисковкою ен пе ка двадцять двадцять тринадцять. Ну і, і зараз оце посів. Ми ждали опадів, ну опять же опадів нема. Батько колесо не знайде. Розкидали, як їм там, тесорчиком.
Та і все. Зараз ще засипемо. Ну тут, наверное, ну вже більше. Це тут края він обійшов. Даже більше тут. Зараз приблизительно два, два з половиною, якщо не більше вже посіяв. Я так думаю, бо так примерно я так по цьому полі орієнтуюся. Десь вже так посіяв. Ну, ще якраз одна заправка, я думаю, должен, должен він його е, закончити. Трошки якби економимо по сімінах. Можна було б не економити. Можна було, як і раніше, сіяти. Ну, а в цьому році вирішили зменшити посів мату, бо та Вова, Вова, тобі привіт. Посовітував, каже, сій менше шістдесят, навіть можна і п'ятдесят, і п'ятдесят штук на метр. Ну, будемо так сіяти. Попробуємо. Бо в тому році ми на огороді пробували сіяти цю саму ж пшеницю. Вова посадив, це подолянка. Вова посадив, ми убрали, собі забрали. Ну, як забрали, коротше, я йому гроші віддав і все. Я йому гроші віддав, а собі семена оставив. Щоб я вам не був збрехати, виходить, там двадцять п'ять соток, чи скільки там я накосив бункер, і там ще може кілограм сто чи ну, десь щось таке. Кстати, вона така була з осені, чи з весни така поганенька, худенька стояла, такий за, якби дуже рідкий посів. Таке стояло, воно не сильно. А потім вона так один момент так і погнала, і погнала, опади пішли. Ну, ми ж теж кормили, Вова теж ходив, розкидав. Ну, в принципі, як на мене, то вона нас порадувала. Ті, та, що в нас була, там теж друга репродукція була, виходить, я брав у друга. Називається «Перемога». Її теж сіяли, ну вона мені, ну таке вона щось не сильно вона мені подобалась. Ну, ця поки понравилася. Не знаю, як на слідуючий рік вона себе покаже. Ну, і далі відео я зніму, покажу, як вона, що вона себе показує при, при оцих отаких опадах сухих. Ну і після соняшника, може й було і більше. Ми її не калібрували ніде нічого, просто взяли оце з-під комбайна, жахнули і все. Ми її ніколи не калібруємо. Немає смисла. Якщо воно дощі будуть, е, хороші опади, то буде вона родити і, і так. А як не буде опадів і там трошки добрива якби ще дати, то да.
Наверно, батькові стекла не видно. Сонце світа, чисте стекло, то буде урожай. А як не буде цього всього, то ти що хочеш роби. Хоч ти, блін, як отут ні одного дождя не було, я отут з чотирьох з половиною гектарів, хай п'ять, півтора бункера накосив. Тут соях стояв, він просто як стік єсть. У мене там на каналі відео, де я показував цей соняшник. Отакі головки стояли, він не, не дорозвинувся. А хоча отуди там воно через посадку, там поле. Там, виходить, соняшник сипанув, не буду казати, не треба нікому знати. Там соняшник набагато лучше сипанув. Чого? То, що там один дощ пішов хороший, і йому хватило. А тут, коротше, дощ пішов отак полосою, за посадкою, не на десь, а так полосою пішов туди. А тут не було нічого. Ну, тут ми опадів так і не дождалися. Соняшник взагалі не бачив опадів, він згорів тут, і запасу вологи тут не було. Хтось скаже, що це було по дисковці. Ну, я вам всім об'ясняти не буду, оправдуватися теж не буду. Отам он теж було через посадку різниця. От вам і чи отак. Ну, не знаю. Не знаю, нічого не можу сказати. Ну, тут хоча б на солярку ми вернули і все. А за паї просто заплатили. <laughs> Ну, це таке. Печалька, звісно. Ну, а що ти зробиш? Всім дякую, коментуйте, пишіть. А ми погнали працювати.
Ну нахрен мені, блядь.